Книга "Тотальна медитація" від Діпака Чопри. Е, І перше, що я хочу сказати, що це практики для тих, хто прагне жити та пробудженим життям. Автор повністю розповідає свою філософію, те, як він бачить, як повинна бути взагалі медитація, не так, як ми в теперішні часи живемо, сіли там на десять хвилин і думаємо, що це повністю змінить наше життя. А він розповідає про свій принцип, своє бачення, про те, що треба вводити медитації в свою рутину. Тобто, коли ми їмо, коли ми щось робимо, це також медитація, і ми повинні це все робити усвідомлено з точки зору спостерігача. Автор послідовно розповідає всі етапи медитації, всі процеси, які відбуваються в нашому головному мозку з научної точки зору, тому що Діпак Чопра є саме лікарем. Що сподобалося мені, це два останні розділи, які мають п'ятдесят дві мантри. Я дуже люблю мантри медитацію, тому я буду використовувати сто відсотків той розділ з мантрами. А також тут є розділ, який присвячений семи дням усвідомленої тотальної медитації. І саме тут є семиденний тренінг, курс прозріння і сім цілей в житті, прозріння для життя. Тобто протягом семи днів ми беремо і розбираємо якусь певну сферу свого життя і повністю зосереджуємося на ній. Отже, я рекомендую цю книгу для початківців.